Ну і сьогодні ще пропоную поговорити з вами про наболіле. Ми будемо говорити про те, що робити, якщо не вистачає вам стажу, якщо у вас він відсутній. Чому я буду про це говорити? Тому що насправді це дуже велика проблема. Адже коли в періоди вашої трудової діяльності ви не завжди можете бути офіційно оформлені, офіційно працевлаштовані, ви можете звільнятися з роботи, працювати неповний страховий місяць і мати ще багато-багато нюансів, які ви, про які ви дізнаєтесь при досягненні пенсійного віку. Про пенсійний вік не буду нагадувати, всі ми знаємо, що якщо вам шістдесят років, то зараз у дві тисячі двадцять п'ятому році ви вийдете на пенсію, якщо будете мати тридцять два роки стажу. В шістдесят три ви вийдете на пенсію, якщо будете мати хоча б двадцять два роки стажу, і в шістдесят п'ять – п'ятнадцять років стажу. Але ж питання, що до шістдесяти п'яти років вам потрібно ще допрацювати. І якщо ви будете навіть мати п'ятнадцять років стажу, то, скоріш за все, ви зможете претендувати на мінімальний розмір пенсійної виплати. А якщо ви вже зараз на сьогоднішній день розумієте, що стажу вам не вистачить, таке теж буває, ви можете зареєструватися на веб-порталі Пенсійного фонду України, подивитися і зрозуміти, що ні, я не вийду на пенсію в шістдесят, тому що, я нагадую, з дві тисячі двадцять восьмого року вам для всіх буде діяти єдине правило, мати треба буде тридцять п'ять років стажу як для чоловіків, так і для жінок. По-перше, що ви можете зробити, як собі допомогти? Ви можете докупити повні місяці, знову ж таки, така собі ідея, тому що це досить дорого, зараз про це поговоримо, або за потреби доплатити за зарахування до страхового стажу неповних місяців роботи як повних. Хочу нагадати, що наразі в нас існує добровільне пенсійне страхування. Якщо вам шістнадцять років, ви можете сплачувати внески на користь третіх осіб. Такий договір складається через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України. Ви самостійно визначаєте, скільки і як саме ви будете сплачувати внески після укладання договору, періодичність їх сплату та розмір. Сума сплачених внесків вам буде зарахована за місяць, у якому надійшли кошти на рахунок Пенсійного фонду України. Знову ж таки, я просто вам розповідаю про ті варіанти, тому що коли я проаналізувала і передивилася коментарі, які ви мені задаєте, більшість із них стосується все ж таки стажу, тому що, на жаль, людина вже має пенсійний вік шістдесят, а хто навіть, навіть більше шістдесят два роки, а стажу не вистачає, і людина не може фактично вийти на пенсію. Що ж в такому робот-, варіанті робити, що нам пропонує держава, да, через Пенсійний фонд України?
Тож, якщо ви наразі ніде офіційно не працюєте, не є зареєстрованою застрахованою так, особою, ви можете укласти договір про добровільну участь у системі загальнообов'язкового державного соціального страхування на термін не менше одного року. Розмір е, внеску ви визначаєте самостійно, але він має бути не менше, ніж двадцять два відсотки від мінімалки, тобто тисяча сімсот шістдесят гривень. Вам не потрібно продовжувати дію договору кожен рік. За умови сплати за кожен місяць договір таки продовжується автоматично і дія його закінчиться, якщо ви офіційно працевлаштуєтесь і за вас буде єдиний внесок сплачувати роботодавець. Але що робити, якщо до настання пенсійного віку залишилось взагалі трішки, наприклад, декілька місяців чи півроку, і потрібно купити відразу кілька років стажу? Одноразово. Дивіться, якщо у вас за період з дві тисячі четвертого року по теперішній час є роки, коли ви ніде не працювали, тобто внески не сплачувались, то за цей період ви маєте право докупити стаж. Але сума за кожен місяць не може бути меншою від двадцяти двох відсотків, так, за мінімалку, тобто двадцять два відсотки від розміру мінімальної заробітної плати, тисяча сімсот шістдесят гривень. І якщо ви будете з дві тисячі четвертого року доплачувати, докуплювати, то тут все ще буде множитись на коефіцієнт два. Тобто на поточний рік сума мінімального страхового внеску за один місяць буде становити три тисячі п'ятсот двадцять гривень. І ще ви повинні сплатити однією сумою протягом десяти днів після укладання договору. Наприклад, якщо вам потрібно докупити дванадцять місяців, наприклад, за весь дві тисячі сьомий чи восьмий чи шостий рік ви ніде не працювали, то вам необхідно буде сплатити одноразово сорок дві тисячі двісті сорок гривень за один рік. Для того, щоб укласти договір добровільної участі, в тому числі за попередні періоди, для цього вам потрібно звернутися до Державної податкової служби за місцем вашого проживання. Або давайте розглянемо інший варіант. Якщо ви з дві тисячі четвертого року працювали на умовах неповної зайнятості або звільнялися з роботи та влаштовувалися не з першого числа, а працювали за договором, е, цивільно-правовим, так, договором. В такому випадку ваш стаж зараховується в днях пропорційно сплаті внески. Тобто, якщо ви можете думати, що вам зараховують весь місяць, а по факту ви відпрацювали чотири дні, то відповідно і сплачені були страхові внески за ці чотири дні, то вам в місяць може бути зараховано і ці чотири дні. Усі ці дні сумуються і виходить, що у вас за рік зараховано не дванадцять місяців страхового стажу, а, наприклад, місяць або два.
Тому за потреби зарахування страхового стажу неповного місяця роботи як повного, вам потрібно звернутися до Пенсійного фонду України для оформлення доплати. Тому будьте дуже уважними, якщо ви збираєтесь на пенсію, пам'ятайте, що для початку вам потрібно порахувати ваш стаж, щоб ви не чекали шістдесяти років, а потім вийде, що ви працювали десь неповно, ну, неповний день, так, неповна зайнятості, там ви були оформлені і пропрацювали п'ять днів, і коли починається підрахунок стажу, у вас виходить, що у вас взагалі стажу ще дуже багато не вистачає, і ви не можете оформити пенсію. І вам або потрібно чекати шістдесяти трьох років, або ж взагалі шістдесяти п'яти. Тому консультуйтесь, запитуйте і обов'язково стежте за діями вашого роботодавця, щоб він обов'язково сплачував за вас страхові внески. Така станом на сьогоднішній день ситуація.